Лідери Сполучених Штатів та Росії підписали у Празі історичний документ. Президенти США Барак Обама та Росії Дмитро Медведєв підписали свої підписи під договором про скорочення наступальної ядерної зброї. Згідно з угодою, що діятиме протягом наступних десяти років, арсенал ядерних боєголовок має бути скорочений на двадцять п'ять-тридцять відсотків. З подробицями Тетяна Ворожко.
Підписання відбулося в пишній іспанській залі президентського палацу. Президенти США та Росії підписали перший важливий договір про скорочення стратегічної наступальної зброї за останні двадцять років. За словами Барака Обами, ця угода – важливий крок уперед до досягнення безпеки в світі.
Today is an important milestone for nu- nuclear security and nonproliferation and for U S Russia relations.
Сьогодні було досягнуто великої віхи в ядерній безпеці, нерозповсюдженні ядерної зброї та американсько-російських відносинах.
Нон-стоп, практически зачастую иногда двадцать четыре часа в сутки.
Напружені переговори щодо договору тривали рік.
И это позволило сделать то, что еще несколько месяцев назад казалось абсолютно маловероятным даже, может быть, кому-то из делегаций.
Це дозволило зробити те, що всього кілька місяців тому здавалося малоймовірним навіть деяким членам делегації – в обмежені терміни підготувати повноцінний договір та вийти на його підписання.
В сжатые сроки подготовить полноценный договор и выйти на его подписание.
Наступних семи років США та Росія мають зменшити арсенали своїх ядерних озброєнь приблизно на третину. Також майже на половину має бути скорочена кількість ракет, підводних човнів та інших носіїв ядерних боєголовок. Президент Обама вважає, що цей договір відкриває шлях до подальших переговорів з Росією щодо скорочення ядерної зброї.
This treaty will set the stage for further cuts.
Договір готує ґрунт для наступних скорочень. Ми сподіваємось, що зможемо мати подальші дискусії з Росією щодо скорочення стратегічної та тактичної ядерної зброї, включно зі стаціонарною зброєю.
And going forward, we hope to pursue discussions with Russia on reducing both our strategic and tactical weapons, including non-deployed weapons.
Цей договір прийшов на зміну угоді тисяча дев'ятсот першого року, підписаної президентом США Джорджем Бушем-старшим та лідером ес ер ес ер Михайлом Горбачовим. Під час півторагодинної зустрічі перед підписанням документу президент Обама закликав Дмитра Медведєва підтримати нові санкції ООН проти Ірану. За словами російського лідера, питання полягає не в тому, чи накладати санкції, а які саме.
Правильные мотивы для поведения – это именно то, куда мы можем двигаться.
Правильні мотиви для поведінки – це саме те, куди ми можемо рухатися. Я переконаний, що наші команди, ті, кому доручено консультації з цього питання, продовжуватимуть обговорення цієї теми.
И я уверен, что наша команда, те, кому поручены консультации по этому вопросу, продолжат обсуждение этой темы.
Аби вступити в силу, договір має бути ратифікований Російською Думою та Сенатом США. Експерти вважають, що схвалення Думи є практично забезпеченим. Чого не можна сказати про американський Сенат. Тетяна Ворожко, Голос Америки.